Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. У вас постало питання, що ліпше купити Mercedes Sprinter чи Renault Master, які автомобіль надійніші, які дешевше обслуговування, невеличкі характеристики я вам відпові-, відповім. Наприклад, Mercedes Sprinter, ви бачите в максі базі, грузовий, довжина багажного відділення складає чотири двадцять. З об'ємом двигуна два і два сто двадцять кіловат, максимальна довжина в лонгові, є ще також екстра лонг, він на сорок сантиметрів довше. Більше в фургоні цих автомобілів не буває. Він предназначений перевозити вантажі в фургоні, ви можете використовувати його. І возить він може фактично дві-три тони. Він зазвичай йде задньоприводний. Сплав металу тут, скажімо так, по відношенню до Renault Master відрізняється своєю, як кажуть, своєю прочністю, в тому випадку, що ви можете навантажувати дві-три тони і, скажімо, кузов буде цілий. Тоді, якщо, наприклад, ви візьмете Renault Master фургона, то, скажімо, якщо ви нагрузите три-чотири тони, кузов буде тріщати. Але перевага Renault Master, він розрахований, скажімо так, наприклад, їздити по місту, він такий більш делікатний, але кузов не ржавіє. От. І, скажімо, виворот коліс трошки гірше, ніж в Мерседесі, ну, скажімо, відрі-, суттєво відрізняється. Він дешево, дешевше, е, в обслуговуванні. От. Тому, якщо ви хочете Renault Master, наприклад, придбати, хочете возити, е, наприклад, більше вантажі, вам ліпше придбати не фургон Renault Master, а придбати, наприклад, щоб був будка. Через те, що коли будка, ви бачите, ззаді, е, получається, вже будуть лонжерони, ви можете додати, е, пневмопідвіску і можете возити тоді цим автомобілем і три-чотири тони, е, ніякого клопоту не, не буде. А якщо ви бажаєте возити, наприклад, там тонну, півтори, ви можете купити Renault Master просто фургон. На завершення я сказав би, е, що, що купа-, купити вам ліпше. В одних людей є, е, наприклад, три-чотири Мерседеса, йому практично, наприклад, запчас-, запчастини трошки дорожче будуть, ніж Renault Master, але, е, за рахунок того, що він купує на три-чотири, е, скажімо так, автомобіля запчастини, йому це влаштовує. Другий хоче економити, він купує Renault Master. Вирішувати вам. А саме ліпше завітати в компанію «Автобіз», приїхати, подивитися, як кажуть, до чого, е, вам більше душа лягає, те придбати. Телефонуйте в компанію «Автобіз». Завжди раді вам допомогти. Дякую, що дивитесь, що підписуєтесь. От. Всім позитиву, добра і до перемоги.